Колибри Арт представляет.
Усім привіт!
Усім привіт.
А ми зараз їдемо на Макдрайв. Та що ми будемо вибирати, Анюта?
Так. Бургер.
Бургер, Happy Meal зараз візьмемо.
Да.
Напевно, смачний.
С игрушкой ела.
А, да. Саме найголовніше – це іграшка. То тільки яка буде, ми зовсім не знаємо. Ми не дивилися, да, там, що там Макдональдс при, як пропонує.
Да. Да.
Зараз подивимось. От ми в черзі. От видно, скільки машин стоїть у черзі. Ну, довгенько нам стояти. Всі хочуть до Макдональдса. Ми вже зовсім близько до замовлення. І вже такий аромат. Ну, смачно. Я спочатку хотіла відмовитись від чізбургера, але передумала, бо дуже тут пахне. Смачним. От ми вже під'їжджаємо,
Гамбургер пятьдесят три, чизбургер шестьдесят два. Здравствуйте. А, Один Happy Meal
замовляємо.
З чізбургером.
с чизбургером.
Угу.
Напій сік.
Э, Сік.
Іграшку оберіть, будь ласка, зверху над монітором.
Якусь гарну.
Третя.
Добре.
Так, зараз заберемо замовлення наше.
Да. Угу. Картка.
Ми у віконці оплатили, а тепер будемо забирати замовлення.
Дякую.
Ганя одразу розпаковує. Ну, відкривай, як, як відкриється.
О.
Ти там іграшку шукаєш? Знайшла? От щось таке тут з кроликом. Не знаю, що це. Напевно, якісь картки. А от мій чізбургер, зараз його з'їм. Я вже приступаю. Ммм, смачно. У маку завжди смачно. Так, зараз подивимось, що тут за подаруночок. Ну, металева така коробочка гарна. Кролик із морквою. А тут якийсь дядько. І в цій металевій коробці отакі картки. Це наліпка якась. В общем, отакі дві картки з дядьком та кроликом. Тут щось теж намальовано, не знаю, що, напевно, якісь герої мультяшні. І отака ось наліпка. Все, більше нічого немає. А, тобто можна наклеїти на цього дядьку та на цього кролика оці наліпки. Тут зібрані усі герої, от, Том і Джері, ще якісь там мультики, ну і так далі.
А мені просто подобається ця коробочка і все. Правда, мало що туди можна покласти, але металева. Друзі, ми приїхали з Макдональдса і тепер до найголовнішого ми підбираємося. Ми будемо збирати літачок із дерев'яного конструктора. Дивіться з нами! Переходьте до інстаграму Колібрі Арт та можете замовляти. І ось отакі у нас ще є дерев'яні пазли. Собаки. Бачите, тут мама собачка і ось її цуценята. Отакий дерев'яний пазл. Переходьте до інстаграма та пишіть нам. Можете замовляти.